Розглянемо мережу живлення з системою заземлення ТТ.
Система заземлення ТТ застосовується в першу чергу там, де умови електробезпеки в системах ТНС, ТНСС та ТНС не забезпечені повністю. Наприклад, рекомендується застосовувати систему ТТ при незадовільному стані повітряної лінії живлення.
Зі 100% впевненістю можу сказати, що більшість повітряних ліній в сільській місцевості знаходиться в неналежному стані і не мають повторного заземлення на опорах.
В системі заземлення ТТ при трифазному живленні до користувача приходять 4 провідники, 3 фази та нейтраль. При однофазному живленні 2 провідники, фаза та нейтраль. І вже на вході мережі в будівлю в головному розподільчому щиті необхідно ввести додатковий провідник заземлення.
Які ж ПЗІП необхідно підібрати для захисту даної мережі живлення?
Головне правило: всі рівні ПЗІП в системі ТТ повинні бути завжди під'єднані в режимі X+1. Головний розподільчий щит на вході мережі в будівлю при трифазному живленні необхідно встановлювати ПЗІП 1 плюс 2 класу варисторного типу FLP 12,5 V3 плюс 1 або комбінований ПЗІП з послідовним з'єднанням варистора та іскрового розрядника FLP Maxi B плюс C V3 плюс 1. При однофазному живленні встановлюємо FLP 12,5 V1 плюс 1 або FLP Maxi B плюс C V1 плюс 1. У вторинні розподільчі щити встановлюється ПЗІП другого класу, наприклад, S-серії SLP 275 V3 плюс 1 для трифазної мережі та V1 плюс 1 для однофазної. Також нагадуємо, що якщо в нас є чутлива електронна апаратура, яку необхідно захистити додатково, біля неї монтується захист третього класу, наприклад, за допомогою ПЗІП серії DA275 V3 плюс 1 для трифазної мережі та V1 плюс 1 для однофазної мережі живлення. Або DA275A, які можуть встановлюватися в підрозетник.
Хочемо нагадати, що лише комплексний захист вашої оселі та обладнання від атмосферних явищ є ефективним. Необхідно потурбуватись як про зовнішню систему блискавкозахисту, так і про внутрішню за допомогою пристроїв захисту від імпульсних перенапруг.